Друзі, моє вітання. Хочу сьогодні подивитися, що енергетично зараз переживає Україна. От не кармічно, а енергетично, да? Які зміни зараз відбуваються і чого ще чекати на енергетичному рівні. Давайте подивимося, в якому потоці, да, ми знаходимося зараз, що зараз по енергетиці в Україні. Ну, знаєте, карти говорять самі за себе. Печаль, истощение і мастер. А майстрами не стають без самопожертв, да? Як би це не звучало, для того, щоб вийти на певний рівень, чи то країні, чи то людині, потрібно пройти певні уроки. Те, що ми в смутку і сили вже, ну, закінчуються, да? Тобто втомилися всі і втомилася країна. Тобто ми ж тут зараз про країну. Тобто країна втомилася. Це правда. От. Але карта майстер у колоді Таро Ошо Дзен – це вищий аркан. Карта, коли ти досягаєш того рівня, ну, коли вже вище нема куди, знаєте. Це рівень просто такої могутності, самопізнання, майстерності у всьому. Тобто самодостатності. От по країні, да? Країна майстер, от уявіть собі, країна майстер. От ми зараз встановлені цього, да? Але те, що є смуток і істощення, ну, це правда, ми, що тут і говорити, в принципі, нема чого. Давайте подивимось, що попереду, в найближчий час, що попереду, що енергетично попереду. Ну, знаєте, також, дивіться, тут з води, це коли попереду йде момент Розслаблення, да? Коли ситуація завершилася і ти просто пливеш по течії. Ти просто вже в потоці змін, тому що вода не стоїть на місці, зміни йдуть. І країна просто потрапляє в процес змін, і вона вже буде просто рухатися, тобто назад шляху вже немає. Попереду зміни, бачите? Момент завершеність. Схожа на карту мир, да, з однієї з колод, там, де додають пазлик, той, якого не вистачає для повної картини, да? Тобто картина миру, картину завершення. Йде момент цих змін попереду, да? І буде завершення цих змін. Тобто все складається так, як має бути. Зміни завершуються, да, дійсно, землі повертаються, да? Тобто, тому що, ну, з пазликів все повертається так, як має бути. Тобто, ну, тут енергетично можна говорити і про зміни, і про землі, і про все завгодно. Тому що, ну, Україна стає такою, як має бути, не як була, от це важливо зрозуміти, а такою, як має бути. Дивіться, <clears throat> зрілость, і ще й цифра 9. Це коли завершеність циклів. Да? Тобто далі вже просто результат. Виходимо на цей рівень майстра і чекаємо гарних результатів, тому що, ну, Україна на це заслужила як ніхто. Мені дуже подобається карта це завершеності. Я так на неї зараз дивлюся, просто, знаєте, думки про те, що йде становлення дійсно нової України, новий шлях для України. Да? Тобто щось таке. Я зараз не в плані повернення земель, будь ласка, не подумайте, що я там проти чогось, ні в якому разі. Я зараз говорю про те, що в Україну повертається енергетично, да, вся та сила, яка має бути. Давайте ще подивимося уроки, які винесла Україна. Які уроки? Для чого взагалі все це саме Україні? Оця війна, ці уроки для чого Україні? Що вона винесла? Що Україна мала зрозуміти?
Так, я зараз посуну карти. Дивіться, дуже цікаві карти, насправді. Перша карта дружелюбія, да, що <laughs> уроки, ми про уроки, що не потрібно <laughs> людям довіряти, країнам довіряти. А є такі країни навпаки, да? Тобто тут треба зробити свої висновки. Які уроки? Висновки зробити, да? Хто на якому боці, тобто кому можна вірити, да? З ким можна працювати, а з ким ні. Кожна країна себе проявила, скажімо так, по-різному, да? І ну, карта, звісно, вона сама за себе говорить. От, що в допомозі, от момент ще й допомоги, бачите, так гілля сплетається, от момент допомоги, коли разом, як то кажуть, да, гуртом і батька легше бити. Тобто, ну, коли разом, то можна подолати все. А є такі країни, є такі напрямки, да, куди взагалі от ми думали так, а виходить зовсім інакше. Тому тут про це. Момент прив'язки до минулого. Також, я думаю, <laughs> сильно пояснень карта не потребує. Це як кармічний урок, да, що Україна мала винести. Починати жити самостійно і по-новому, і не так, як було. Тобто потрібно відходити взагалі від того старого, да, від тих старих звичок, менталітету, я не знаю, ну, законів, да? От щось будувати нове, своє. Те, що призведе нас, да, от до рівня зрілості і майстру, і до завершеності. От. І момент сравнення. Тобто не думати, що ми там тоненькі, да, не такі, як, але ж бамбук то кріпке дерево, скажімо, да, ствол кріпкий. Тобто, якщо ми маленькі в плані там території або там не зовсім доросла країна в плані незалежності, це не означає, що ми там чогось не можемо. Да? Тобто тут потрібна віра в себе і відкинути всі там якісь, я не знаю, думки про себе якісь не дуже, що були в плані от прив'язаності до минулого, і просто рухатися вперед. Давайте ще подивимося, на що звернути увагу зараз. На що звернути увагу?
Народження чогось нового. У Всесвіті просто зараз от народжується щось нове. Потрібно відкинути всі свої забобони, ті, що були в голові раніше. От вийти за межі просто. Бачити картину такою, якою вона є насправді. Бачите, йде прорив. На що звернути увагу? Ну, дійсно, от всі карти про нас. От всі карти про нас. Сходження до сонця, прорив. Да? Потрібно просто звільнитися від всього. От, тому що зараз йде момент переродження нової України, зародження нової держави. Супер розклад, друзі. Я щось так, знаєте, оці перші карти, які були про смуток, про істощення, да? Щось так вони <clears throat> прямо за правду, <clears throat> ой, перепрошую, за живе, заділи трошки, тому так. <laughs> Трошки засмутилася, скажімо. Дякую вам за перегляд. Подумайте про всю цю інформацію. Давайте разом спільними діями, спільними молитвами Україну приведемо до рівня майстер, так, щоб просто не було жодних шансів. І навіть і думок у когось, і бажання скривдити Україну ще раз. Бережіть себе, бережіть Україну. Дякую за перегляд.